В День захисників і захисниць України, українського козацтва та свята Покрови Пресвятої Богородиці хочу привітати наших захисників та захисниць, які в ці складні для України часи щодня здійснюють подвиг, зі зброєю в руках боронять рідну землю від російського агресора. Дякую вам за відвагу, героїзм і самопожертву.
Захисники і захисниці України, ви щодня доводите, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Також сердечно вітаю всіх із особливим днем для українців – святом Пресвятої Покрови. У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці її заступництва над нами. Бажаю усім нам козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності. Ми переможемо!
Вітаю вас зі святом, наші воїни світла! Ви справжні герої, що захищають наше мирне майбутнє від брехливого, підступного ворога. Дякуємо вам за відданість Україні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною.
Вітаю вас із Днем захисників та захисниць України. Це свято мужності, самовідданості і благородства, якими володіють справжні захисники України. Від усього серця бажаю вам стійкості, незламності, успіху, а головне – перемоги та миру.
Щиро вітаю вас зі святом, наші дорогі захисники та захисниці. Бажаю сили, мужності і честі. Від усієї душі зичу вам незламної волі і твердості духу, енергії та оптимізму, благополуччя та надійного тилу в родині.
Вітаю з Днем захисника України й хочу побажати сили, мужності та відваги. Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Вітаю!
Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, стійкості та перемоги. Ви наші захисники, опора держави, наш спокій у ваших надійних сильних руках. Ми обов'язково переможемо!